Масляков Александр Васильевич, телеведущий, президент Международного союза КВН.
Головний клоун Путіна. Барін для кавенівців, начальник російського гумору, пропагандист. А ще супербагатій. Ось його син пакує долари пачками. Усе це про Олександра Маслякова, який вже вирушив на концерт до Кобзона. Це зараз з гумором в Україні усе гаразд. Ми дивимося смішні відео в соцмережах, регочемо зі стендапів, є різні проекти та програми. І жарти, підкреслюємо, не цензуровані, на будь-який смак. А ще 20 і 30 років тому найпопулярнішою гумористичною програмою на пострадянському просторі був КВН.
Наконец выходит Сереженька, у Сережи все получается. Ребята похлопали Сереженьке, Сережа молодец. Пам-пам-пам-пам, Сережа молодец.
Ми знали чимало жартів на пам'ять.
Хорошо.
Плохо.
Как ты потерялась?
Я прыгала на батуте.
В аматорський КВН грали в усіх інститутах та університетах. А зіграти у вищій лізі, у Москві, у самого Олександра Васильовича Маслякова – це було щось неймовірно.
Малинка, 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 малинка.
Здавалося, яку добру справу робить людина. Масляков дає талантам пробитися до гори. Ну ось, наприклад, юний Володимир Зеленський.
Я согласен, сэр.
У складі команди Запоріжжя Кривий Ріг Транзит Зеленський стає чемпіоном у Маслякова у 97-му році. А ось, наприклад, Сергій Сивохо, відомий кавенівець в 90-х роках, згодом телеведучий та шоумен. Соціальні ліфти в дії, скаже хтось. Ну, ніби так. Але згадайте, де розташована Мекка КВНу. Москва. Ви звертали увагу, хто ходив на ігри? Ну, ось, наприклад, у 90-х. Потім з 2000 року.
КВН – це величезний імперський проект. Так, саме імперський. І присутність Путіна на іграх це лише підкреслює. Жарти цензуровані до останньої коми. Команди з різних країн пострадянського простору грали на сцені, але завжди відчувалася їхня провінційність.
У москвичей есть мечта, чтобы в Москве не было приезжих. Итак, представьте, такая мечта сбылась.
Выйдем из Москвы мы в ночи, как мечтали все москвичи.
Щоб підкреслити зайвий раз статус московських, пітерських та інших російських команд. Ну, якщо, приміром, команда з Дагестану, то постійні жарти з тостами.
Вы чё, кавказята? Кто так тост говорит? Где осанка, где харизма?
А тут українці звертаються до Росії.
Вот как мы радовались, когда у тебя появился Путин, а? Да. Правильно, мужики?
Да, конечно.
Но рано радовались. Порядочный человек оказался.
Так что, Россия, давай так. Либо будем дружить,
либо займи нам еще денег.
Відчуваєте сором за такі жарти? Ну, а якщо вже жартувати про геополітику, то треба обов'язково висміяти США.
Встречайте, Соединенные Штаты Америки! Ну и, конечно же, Российская Федерация! А теперь загадка. В какой стране кризис?
Принизити Євросоюз та підкреслити важливість Росії.
А вообще, как вы все прекрасно знаете, сейчас в Евросоюзе нарушен обмен веществ. И даже несмотря на то, что все газообразование происходит в России, я извиняюсь, пучит всю Европу.
До речі, вигравати командам не з Росії колишнім васалам давали ще в 90-х. Але вже не за часів Путіна. З 2000 по 2013 рік, тобто від початку правління диктатора до початку війни на сході України та анексії Криму, російські команди святкували перемогу у вищій лізі Маслякова 13 разів. Ще тоді українські команди їздили на ігри, але без перемог. НАТО попереджає обережно КВН. І як КВН потрапив під ковпак ФСБ. Це заголовки українських медіа у 2017 році. Мова про серйозне дослідження страткому НАТО. Ну, якщо простими словами, аналітики показали, КВН – фабрика системної пропаганди. Те, що потрібно Путіну та ФСБ.
Зовнішній світ повний ворогів. Росія – фортеця. Ми та вони. А як було добре в СРСР, населення саме не здатне про себе подбати. Треба батьківська турбота володаря Кремля. Масляков зрозумів, що потрібно владі, і робив усе для Путіна і його банди. Взамін збудував цілу медіаімперію. Поза очі КВНівці його називали Барін. У 2013 році російський Forbes підрахував, Амік, контора Маслякова, лише на трансляціях та виступах команд заробила по 3,5 мільйони доларів на рік. А в 2023-му, за даними ЗМІ, прибуток Амік сягав 13 мільйонів доларів. Це, так би мовити, офіційні гроші. А ще ж були тіньові. Скільки чуток ходило, що за місце у вищій лізі чи перемогу носили валізи з грошима. В інтернеті навіть було відео, де син Маслякова складає долари пачками у сумку. Але щось я не чув, щоб було розслідування і когось з Маслякових посадили. Були чутки, що Масляков сидів, але давно, ще в 70-х роках, за валютні махінації. Тоді він ще не знав Путіна, а вже за часів останнього диктатора, ну хто посадить його, довірену особу. Масляков топив за свого вождя на виборах, ну як міг топив. А потім гордо приходив на так звану інавгурацію. Ось 2018 рік. Ми знайшли це відео. Головний клоун Путіна дивиться, як його патрон вкотре складає так звану присягу. А це вже сцена КВН. І Масляков прям стелиться під свого господаря.
Немножко действительно поплыл, я сейчас стрелки переведу. Владимир Владимирович. Владимир Владимирович.
І ще дуже цікавий момент щодо журі. Оцінки вони мали ставити, так би мовити, правильні, тобто узгоджені наперед. Максим Галкін колись був серед тих, хто оцінював команди. Ну і переплутав, не ту табличку підняв. Масляков потім сказав шоумену, що так у них не роблять. Більше Галкіна в судді не запрошували. Ну а той образився. Послухайте перепалку Галкіна та Маслякова молодшого.
Я вообще не готов.
Мне стало интересно.
Я вообще не готов вступать в полемику с человеком, который в своей жизни ничего не сделал, кроме того, что унаследовал фамилию отца, который является слабым телеведущим.
Самое время погоды, друзья!
Не имеет никакого отношения Он мне будет рассказывать про рейтинги.
И о погоде!
Максим, очень жалко Очень жалко, что когда вы ходили в жюри КВН с удовольствием, вы мне не высказали все это в лицо.
Ты сначала сделай что-нибудь. Я вас там не видел, я видел вашего отца.
Это очень плохо.
А вы тогда еще ничего не вели.
Тепер уся медіаімперія в руках Маслякова молодшого. Але схоже, що КВН приречений.
Син далеко не батько. Ну а за Масляковим старшим час збиратися в дорогу до Кобзона і самому Путіну. Оце жартів буде.